В тилу так само люди гинуть, зокрема через самогубства. Їх, до речі, стає щораз частіше, і то не тільки в Україні, але й в цілому світі. Є різні причини на це. Одна з причин нам відома. Багато людей, які є слабохарактерними, до того ж користуються віртуальним світом, може не йдуть на контакти, закриваються в собі і потім приходять до висновків, що краще піти з цього життя, ніж жити. Я, може би, так сказав, що найбільшим даром, який є для людини, це є життя. Бо є життя, є все інше, нема життя, немає іншого. І то життя – це є найкращий шанс. Звичайно, що тут дуже важливим є, як ви підкреслили, звертати увагу одне на одного, щоби не минати людей, які щось потребують. Я розумію, що кожен зараз переживає надзвичайно тяжкий час, бо час війни, але водночас, коли ми бачимо не тільки свої потреби, але й ближнього, то ми стаємося ще більшими людьми. Тому це, і мені здається, завдання і тих людей, які живуть поруч з собою, і засобів масової інформації, надихати людей, жити. Я думаю, що одна з причин, не думаю, таки я переконаний, бо спілкувався з кількома родинами, де діти мають проблеми, це є мотивація людей до життя є досить низькою. І тому найкращою мотивацією є, мабуть, якась робота, якесь діло, не сидіти вдома, але краще задіяти себе, де можливо, не боятися, не боятися.